Майже півстоліття Олександр займається археологією. За всі роки вивчення історії людства чоловік відкрив низку артефактів. Із останніх знахідок відзначає декілька найцінніших.
Хітом сезону була знахідка керамічної форми 16 століття. Це був так званий великодній або різдвяний агнець. У 21-му році було виявлено фігурку шахового короля.
Зараз Олександр навчає археології молоде покоління. Роман – студент історичного факультету Київського національного університету імені Шевченка. Каже, цікавість до цієї науки з'явилася давно.
Саме той момент, що вона дає просто неймовірний внесок у те, наскільки добре ми можемо зрозуміти людство через призму матеріальної культури і завдяки цьому простежити його розвиток.
В період проходження практики хлопець взяв участь майже в усіх етапах археологічних досліджень.
Ми вже мали досвід камеральної обробки, роботи з антропологічним матеріалом, віднайденим у межах замку і поза нею, а також нумізматика, різноманітні монети, починаючи від польсько-литовського періоду і закінчуючи 18 століттям, тобто кінцем Великого князівства Литовського, початку російського панування на цих землях.
До Меджибіжського заповідника щорічно приїжджають студенти із усієї України, аби здобути перші професійні навики.
Археологія для мене – це спосіб життя, під час якого можна вивчати матеріальну культуру людства, через неї також співпрацювати із духовною її частиною.
Я познайомилася дуже з багатьма відомими людьми, які працюють в цій сфері, познайомилася з багатьма цікавими особистостями, які теж приймають участь в археологічних розкопах культурного шару в нашому заповіднику.
Всі викопані рештки, всі знайдені артефакти ми можемо тримати в руках. А це не порівняння ні з чим. Якщо історія – це просто теоретична якась <clears throat> наука, то археологія – це саме практично, ти можеш його спробувати, відчути, як воно це в руках. І це якийсь кайф дає.
Як кажуть фахівці, археологія розпочинається з розкопа. Далі знайдені артефакти реставрують. Іван майже 15 років займається такою діяльністю. Чоловік розповідає, процес реставрації починається з очищення знахідки, після чого роздроблену пам'ятку збирають докупи та намагаються відтворити її історичний вигляд.
Тут ми бачимо дві великі групи фрагментів, які поєднуються одним тоненьким клейовим швом, і для збільшення площі дотику, тобто для збільшення механічної цілісності всієї конструкції.
Археологія має декілька спеціалізацій. У Меджибіжському заповіднику працюють науковці, що вивчають знахідки часів палеоліту, стародавні монети та походження і розвиток людини. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».